Друзі, я в великому шоці з такого дропу. Сьогодні вночі, десь о другій ночі, мабуть, щось мені не спалось. Думаю, поклацаю, позбираю паки. От. Позбирав я паки. І так, зловив Cristiano Ronaldo. Перший день релізу FIFA, тобто пройшов гру на самому її початку. Зараз ви побачите нарізочку зі стрімів, де я відкривав паки, а також побачите, як я зловив Cristiano Ronaldo. Ну і в кінці ролику покажу свій склад, який зараз коштує більше мільйона монет. Так, отакий я лакер. <laughs> Отак мені повезло. Це перший раз за 4 роки, як я граю в FIFA, мені перший день FIFA випав хтось дуже крутезний. Тому приємного перегляду, друзі. Хоп! Easy катка просто. Easy катка. Віддаємо, забираємо пакет. Don't show me again. Барела кращий, поки за кого я грав. Подобається Барела, да? Мені дуже сподобався Камавінга. От реально. Поїхали, пакет. Мбаппе! Сюди, бляха! Іспанія. Страйкер. Яго Аспас 85 рейтинг, not bad. Так він ще і грабельний, пацани. Він і грабельний, за нього можна пограти. Вони закидають потрохи, то дали куміра, зараз очки опит. Тобі куміра дали? О, Габі Джезус! Габі Джезус! Топ! Топчик! Бомбей! Габі Джезус. Хорош. Фух, ми це зібрали, пацани. Капець, скільки монет. У мене було 30, 40 з хером тисяч. Ми двадцятку реально витратили. Піздець. СБЧ дорогуще. Але два крутих паки. Я дуже сподіваюся, що буде щось гарне. Перший пак, поїхали. Англієць. А, о, Гріліш, not bad. Я думав, Стерлінг. Забув, що він же в Челсі вже грає, да? Мартінес, Арауха. До речі, Арауха непоганий. Будь ласка, eSports. Дайте щось класне. Кулібалі! Блять, іди ти в сраку, Мінді. Будь ласка. Навас, Еріксен. Кіта, Фред. Фофана. 4600 FIFA Points. Уху. Якийсь пак. Ігроки в оренду. О, це Мбаппе. Мбаппе. I'll take it. Inform.
Ну, непогано. Форм на халяву. На бет. Мбаппе! Оп! Легенда. Вінісіус, ну він є. Ну давайте Сона візьмемо. Сончик. Сон Алдич. Ну що? Поїхали паки, перші паки. Перші продаваємі паки. Ну, точніше, не перші, але. Вона те. А він щось коштує. А його можна забирати. Конате. Юрчик! Здорово! О, тінь! Єсть! Єсть. Так, скільки оцей коштує? Що ти, друже? Як справи? Ну, бля, він 6К стоїть. Ого. Забираємо. Забираємо. Конате це добре, це топчик. Конате можна буде потім зливати. Поїхали далі. Іспанія, ЦОП. Родріс, добрий день! Нарешті дали поінти, вітаю. Дякую, дякую. А в нього максималка, мені здається, там, да? Ага, ну добре, нехай валяється в клубі поки що. Лемар, добрий день! Бляха, це монет зараз скільки все коштує. Модифікатор позицій. Not bad. Так, тут що? Ван Дейк. До речі, Фрімпонг, у нього швидкість 94, ніхіра собі. Це теж на початок гри дуже файний гравець. Його можна нормально так злити. Його нема на ринку. В нього максималка. О, це добре. О, це добре. О, Динамо Київ! О, добрий день! PS4. Ну, якщо ти будеш, ну, якщо ти собі ставиш ціль там купити PS5, то ти потім не зможеш грати, якщо ти купиш звичайну версію PS4 собі. Ну, а чому не жота, бляха? От. І тому Ultimate буде краще в цьому сенсі. <coughs> Я зробив передзамовлення десь декілька тижнів тому, і в мене виходить так, що в мене не буде тільки героя. Ой. Мені героя тільки не дадуть. ОТВ карту дадуть, все інше дадуть, а от героя мені не дадуть. Ну, я не дуже розчарований, тому що героя дають десь у грудні місяці, коли він вже нахер нікому не потрібен. Мені в тому році, в грудні місяці, випав Коул на ПФА, він тоді коштував 400к, я за нього пограв буквально півтора тижні і все. Ну, який сенс? Зараз в полиці є сенс іти в драфт, бо багато хто завдання зайде нубасіки. Так я ж теж нубасік. Тінь ще одна, добре.
А я свердло шукав і витаскував коробки, і він заліз, поняв? Каже, що це таке? О, Мілінкович Савіч. Мілінкович Савіч, це добре. Савіч. Щось коштує? 53к на балансі. Страшний, страшний ти, Тарасико. Спеція. Спеція. Фулхем. Ні, мені треба одне. Мені треба одне. Мені треба зараз це все нахерачити і купити форму збірної України, купити значок збірної України. І я буду щасливий. Хочу спробувати сьогодні 70-80к. Красавчик. Маркос Алонсо. А я, як завжди, я от на початку FIFA, коли ще веб-додаток, я займаюсь трейдом, бо реально більше нічим займатися. А потім забиваю хер. Воно все одно щось десь там буде одне й те саме, розумієш? Що трейдити, що... Це собі ціль треба ставити. О, я там натрейдив лям, знаєш. Ну і що, ну що ти за цей лям зробиш? Купиш якогось гравця, він потім в ціні впаде до 300 тисяч. Ти такий, блядь, я його не встиг продати. О, Тоналі! Сюди! Сюди, сюди, сюди! Він зараз на ринку його нема. Топчик! Топчик, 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 топчик. Хорош. Це дуже офігенний ЦПшник. Цопник, точніше. Хорош. Краще продавай, не рискуй. Так за скільки я його зараз продам? За десятку. Розумієш? Він буде дорожчий, по-любому. Подивишся. Якби, блядь, от ви розумієте один прикол? Оці трейдери їх зараз скуповують. Якщо карти нема на ринку, то їх скуповують. Діка, сюди, хорош. Оце цікава картка. Оце цікавенька карта. А, отож. Тоді не продавай. <laughs> Так, Ндіка. А, кава закінчилась. Ісак! О! Ісак це good. Ісак це топ. Ісак це... Ніхіра він не коштує. <laughs> Вернер, Тімо! О, добрий день! Тімо Вернер, not bad. А він же без ноги, да, в нього там 3 на слабкий, чи як? Що в нього з ногою? А, в нього фінтів нема. Ну, це лайно. Він ніякий буде. 10к. Ну, у нього швидкість гарна. Удар більш-менш. Передач взагалі нема. Балансу нема ніхуя. Коротше, таке дерево. Так, давайте в цьому патчі Кріштіану мені і я пішов. Ось хвилин 20 тому пакет випав. Пакета? О, пакета прикольно. Ту-ту-ту-ту. Кріштіану! Ага. Два. О, Гвардіол! О, хорош! Гвардіол хорош. Хорош. Бундес піде. 5К, нормально. Годиться. Ну, а це була запис без вебки. Так, чисто на плойці зайшов відкрити пак з попереднім переглядом, і тут такий чувачок мені падає цікавий. На той момент він коштував, здається, близько 15к. От. Там ще один буде пакет дуже цікавий. Ну і в цьому паці буде також дуже цікавий гравець. А вже ж по квікселу, але все одно приємно такого паку виловити інформа. Так що якось так, рухаємось далі. Це я відкривав паки, здається, за завдання зіграти 15 матчів, виграти 15 матчів з срібним складом. Ми в цьому дуже сильно допоміг мій підписник Вася Кипіщук. Васька, дякую тобі, друже. Ми з ним виконали оба завдання і за бронзу, і за срібло. І от такого чудового дядька у вигляді Горецька я зловив. От, піде в Бундес, а може потім перед weekend league я його і в основний склад собі запхаю. Коли попродаю тих бістяр, які зараз у мене в складі, трошечки по більшій ціні, ніж я їх закупляв. Ну і Лука Модріч, також вітаю тебе, друже, в моєму клубі.
На жаль, це все я відкривав без вебки, тому записую так, як є, хлопці. І пакет з зараданими гравцями. Тадіч. Тут, в принципі, окрім фодеру, нічого цікавого і не було. <laughs> Це все ще не кріш. <laughs> Джорді Альба, welcome to the club. Яке ж лайно. Та це візьмемо, як завжди. Untrade. Untrade наше все. Не встиг я одну перемогу добити до 8-го дивізіону, тому що дуже пізно <laughs> взявся за геймпад. Так, почнемо з маленьких самих цих. Понятно? Александро. 80 рейтинг. О, щось так. Занизько йому зробили рейтинг. От два модифікатора позиції, це топчик. Патрік Шик. Погано, 85 рейтинг. Годиться. Забіцер. <clears throat> Рейтинг нам потрібен. Ех. Чому не Мілітао? Ех, чому не Мілітао? Поліста. Корея. Добрий день. Поп уже який раз там падає. Мільйонний, мабуть. До побачення, Поп.
Це у нас хто? Іспанія. Уняїн. 84 рейтинг not bad. Коротше, налутали фодера собі. Який іспанців багатенно. Добре. <clears throat> Останній пакет. Мане. Ага. Конечно. Мане. <laughs> Короче. О, Shadow, отлично. Нагороди лайно. Ну і повторюю ще раз, з телефону валявся на кроваті, збирав пакці, крутив. І <laughs> отаке. Отаке мені випало, хлопці. Бляха, я чуть з дивану не впав просто. Я був в такому шоці. Це просто неможливо передати словами. Це мій найулюбленіший гравець в світі. І тепер я буду за нього грати не один місяць. А тут до мене дійшла інформація, що ми отримали всі пак з ОТВ. Давайте подивимось, що нам дадуть в цьому паці. І що нам дадуть в цьому паці? Не знаю, мені здається, так вести постійно не може. Вінісіус, Кріш. <laughs> Подивимось. Come on, eSports, please. Що це буде? І що це буде? <laughs> Він просто всім падає, цей сраний шолдербек. Ай, бляха, іди в сраку. Ну що ж, друзі, отаким чином зараз виглядає мій сквадець. І я дуже радий. <laughs> Скоро піду грати. Мабуть, в дивізіончики, не знаю, мабуть, стрім запущу. Потестимо цього бістяру. Я не зіграв за нього ще жодного матчу, бо сьогодні був практично цілий день на роботі та було ніколи. А також, от буквально 10 хвилин тому вдалося мені заснайпити оцього чудового хлопця в пару до Cristiano Ronaldo за 99 тисяч монет. Так що, отаким от складіком будемо сьогодні грати. Заходьте на стрімчанський, побачимось. Не забудьте підписатись і поставити лайкос. А також чекаю від вас комент. Прокляття тільки не пишіть мені там, ніби я такий козел, що зловив Cristiano Ronaldo. <laughs> От. А також перегляньте мої інші відео, ви зараз їх побачите на своїх екранах. Всім покеда, слава Україні!